Ну, нарешті вже можна сказати, що ми би так би, що це не був сон, адже так не вірилось до останнього. Звичайно, ми мріяли, у нас була ціль і хотілося зробити, перетворити цю мрію в реальність. І зараз вже якось трошки відходимо і розуміємо, що чого ми досягли, адже ми граємо для, не тільки для Дніпропетровська, не тільки для наших фанатів, а й для всієї України. Зараз такий важкий час, що дійсно хочеться присвятити цю перемогу нашим бійцям, які воюють на сході країни, які захищають наші сім'ї, нас, наші родини. Так що дай там Бог здоров'я, хай Бог оберігає, і вся перемога для них. Тут після кожної гри, тут незважаючи на там статус, чи ми виграли, чи ми програли, чи ми як, як от два дні назад потрапили до фіналу Ліги Європи, то завжди після будь-якої гри я особисто десь засинаю десь година четверта-п'ята, ще гра перед очима стоїть. А тут, ви самі розумієте, півфінал Ліги Європи, шалений ажіотаж, стільки вболівальників, всі з нас вболівали, ну, звичайно, зібралися з хлопцями, повечеряли, якщо можна так сказати, ну, як не крути, це історична подія. Люди підвладні емоціям і в тому плані, можливо, десь двоє побіжали, побіжали всі і просто хотіли бути, відсвяткуватися, відчути цю історичний момент з командою. Тобто нікого скривдити не хотіли, не
Ще раз мікрофон Артему Федецькому.
Болівальники, я вас попрошу, будь ласка, залиште поле. Поверніться у свої сектори. І зараз команда футбольний клуб «Дніпро» з тренерським складом повернеться на поле і подякує всім вам за підтримку.
нас попросили, адже треба було, боялися, щоб не було ніякої давки, адже, ну, я чесно, у нас культурний народ, народ адекватний, ніхто, просто люди, люди хотіли порадіти разом з нами. Ми ж бачимо, так само це практикується, як у чемпіонаті Італії. Мені здається, це минеться, можливо, буде якийсь однозначно якийсь фінансовий штраф, ну, від цього нікуди не дітися. І... А так, ну, заборонити, якщо заборонять щодо стадіону, то практично вже ним футболу в Україні не буде. І я думаю, можливо, десь УЄФА, УЄФА нас пошкодує, і, можливо, в черговий раз. І, і це все, можливо, так відбудеться тільки в матеріальному плані, фінансовому.
Він казав, що як не пройде Дніпро, то він закінчить з футболом. Ну, завтра чекаємо всі на заявлення, заявлення, що він, якщо мужик, то таке зробить.
Розумієте, проще, можливо, так сказав, можливо, десь на емоціях, адже неприємно стали ті, ті його слова, адже, ну, ми показали, що ми дійсно хороша команда Дніпро, і показали свої зуби, що з його боку, можливо, була якась недооцінка. А Ми намагалися це все виправити на футбольному полі і показати результати, що ми, в принципі, зробили. І тут, можливо, десь більшість так емоцій. Зараз, звичайно, це він хороший футбол-, футболіст, гравець топ-рівня. І в майбутньому я йому бажаю найкращих результатів в футболі. Ну, звичайно, тільки в ігрі, в ігрі, коли буде грати проти, проти нас, то ми з свого боку зробимо все можливе, аби, аби, ви, аби його не було видно на полі. Жаба давить людину, розумієте, не треба щось говорити. Так кажуть, караван іде, собака там гавка, да? Так само і він, йому треба. Правильно Зозуля написав, що добре, що з Зеніт у нас не попав, так що показав дійсно вже всі свої сили, на, на що ми здатні. А тут, ну, хай людина говорить. Ми в фіналі, і я рахую, що закономірно.
З ким ти найбільше дружиш е, з Дніпра?
З Конопою.
Чому?
Він класно грає, в нього швидша скорость. Він швидше за мого тата, ну і він кращий
За кого?
за моєго тата.
Поки я спав в літаку, то він трошки розійшовся, так що нормально. Ну, хоч добре, що з Коноплянки зрівняв, так, так що Коноплянки вже швидше Федецького, це нормально. Він в мене нормальний, він розумний хлопчик, так що без проблем. І розумієте, коли дитинка, дитина говорить, вона щиро це говорить, як би це не було, і мені приємно. Є футбольне поле, да, можливо, якщо там доволі грубо порушення, то там, можливо, там і можна дискваліфікація, ну, а так є багато, звичайно, питань, і в мене особисто з мого боку, адже ви знаєте, там моя ситуація була з Карпатами, яка тягнеться до сих пір, всі можливі інстанції Карпати програли, які могли програти, і ка де ка ніяк на це не реагує. Ну, подивимось, почнеться новий сезон, обіцяю, що щось будуть робити, і ще чекаю, знаєте, не тільки я один, і досить багато гравців, які мають проблеми також з деякими клубами фінансового плану, так само і мій, як мій кум Олег Герасимюк від цього постраждав. Ну, будемо надіятися, адже якось це має бути згідно, згідно законодавства. Да? Якщо підписаний контракт, він має виконуватися. Якщо не, клуб не в стані виконувати контракт, то він, в принципі, не повинен зробити футболіста, з футболіста раба. Звичайно, в мене є така мрія. Є така мрія, щоб знову Кубок УЄФА повернувся на Західну Україну, щоб люди знову побачили, але я думаю, перш за все показати так само у Львові. Думаю, Мирон Богданович це захоче зробити, і я також про це мрію. Ну, це є мрія, коли розумієте, коли є мрія, коли є ціль, то е, якщо до неї довго йти, працювати над нею, і, то вона є така властивість матеріалізуватись. Так що я вірю в це і вірю не тільки я, всі хлопці, і всі наші вболівальники, що в нас є нагода і хватить нам сили, наснаги, аби поборотися за головний трофей турніру.
Звичайно, тим більше я живу біля недалеко Луцьк, там до Варшави, як я не, ще не помиляюсь, кілометрів триста-триста п'ятдесят, і доводилось грати. І у нас перший був за збірну був дебют Михайла Івановича, коли він прийняв національну команду проти поляків. І ми там поляків грали з рахунком три один. Так що ми знайомі вже з Варшавою, знайомі, скажімо так, з містом, і з вболівальниками. І я впевнений, що у Варшаві буде серйозна підтримка. І, ну, мені здається, що буду підтримувати Дніпро. Чому? Ну, я якось, от таке в мене відчуття, буде більшість на, на боці Дніпропетровського, бо я знаю, досить багато, досить багато фанатів з України, вболівальників їде нас підтримати. І, наскільки мені відомо, там і друзі у мене в Польщі вже йдуть розмови, що будуть підтримувати нас, вболівальники в Польщі. Так що, можливо, буде у нас підтримка більше, ніж в Севільї.